Усім величезний-величезний привіт, Сінсей. І хочу наголосити, що дуже хороша акція зараз в магазині Сінсей. Купуєте одну будь-яку річ із нової колекції або ж навіть із розпродажу, і на другу вам буде знижка 50%, але та, яка йде вже з розпродажем. Навіть якщо знижка на неї, бачите, зараз 50%, вона зараз по 140 гривень, то все одно вам проб'ється знижка ще мінус 50%. Зверніть увагу, дуже хороша акція, тому я гадаю, що я щось тут, мабуть, зараз сьогодні візьму. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Розпочнемо із посуду, тому що на посуді дуже багато всіляких новинок. Дивіться, який цей, як він його називається, кофейник, молочник фарфоровий. Ціна такої новинки 189 гривень. Одразу є із цієї колекції. Із цієї колекції є для цукру. Ціна такої ємності. Так, 189 гривень. Ще має ложечку навіть. А ось цей набір із двох ємностей на підставці бамбуковій із кришками та з ложками 269 гривень. Можна використовувати для солі або ж для перцю. Нові бокси пластикові з відділеннями. А можна, знаєте, що тримати чайні пакетики. Ціна такого пластикового боксу 259 гривень. Так, написано, намальована сніжинка, що можна навіть тримати в холодильнику цей бокс, ось такий цікавий. Дивіться, має ще перегородку, дві перегородки має. Тобто можна декілька видів тут тримати ягід. Ціна 289 гривень. Дуже багато різних таких скляних боксів, і великих, і маленьких. 149 гривень, оці невеличкі, оці трішки більші по ціні 169 гривень. І ось такі 239 гривень. А оце також новинка. Можна використовувати для цукру, для солі. Ось таку скляну ємність. Дуже гарна, мені сподобалась. А ціна 149 гривень. Баночки для сипучих 149 гривень. І трішки менші ось такі по ціні 19 гривень <laughs> чи 119. Дивіться, є ще ось таке скло трішки грубше, вони по 189 гривень. Бамбукова, точніше дерев'яна герметична кришка. Або ж ось такі за ціною 219 гривень. Дивіться, яка гарна з металевою кришкою. Вона 79. Та ну, дивіться, яка 79 гривень, надзвичайно гарна.
І точнісінько така сама, тільки вже більша, 169. Можна на цукор взяти. А ця скільки? 119. Може, оцю на цукор взяти? Зараз я подумаю. Є глечики із носиком для напоїв по ціні 149 гривень. Багато пляшок для оцету, для олії також можна зараз обрати в магазині Сінсей. І навіть ось такі наборами для оцету і для олії. Ціна такого наборчику. Так. 389 гривень. Пляшки звичайні із дозатором по 119 гривень. І ось така 49 гривень. Ось, будь ласка, вийде взагалі за 25 гривень. Дешево, дешево. 119 гривень ось така. І є ось такі глечики із корковою кришкою за ціною 189 гривень. Дуже багато баночок для цукру, для чаю, для кави. 219 гривень. Дивіться, яка мацюпонька цікава. Можна чайні пакетики складати або ж сіль. Казкове блюдо, це також новинка, не міг вам не показати. Це, мабуть, для запікання чи фруктовниця. Що це в нас таке? Так, ціна 389 гривень, надзвичайно гарне. Блюдо у вигляді листочка, скляний листочок 149 гривень. А це на маленьке тістечко 459 гривень кльош. А я знайшов, дивіться, це ж із цієї серії, да? Із цієї ж серії знайшов ось такий кльош. Ціна 269 гривень. Ну, звичайно ж, без гарбузів ніяк. Ось таке блюдо в вигляді гарбуза. А в ціні 389 гривень. Ще знайшов одне блюдо у вигляді гарбуза. Скляне прозоре. А ціна такого блюда, зараз вам вже говорю ціну, 219. А це тарілочка десертна із цієї ж серії 119 гривень. І є точнісінько така сама, тільки вже обідня, вже більша. 149 гривень. А це щось також нове. Минулого разу не було. Це, мабуть, для малечі. Це все скло. 219 гривень ось ця.
Мусіндра. Дивіться, теж будинки із цієї ж серії. Я згадав, у мене ж є такий свічник, я минулого року купував. Ціла вулиця, коли ставиш свічку, ця вулиця вся світиться. Це така підставочка для чайної церемонії, мабуть, або ж для нарізок. Ціна 269. Є ще кругла, також принт, бачите, гарбузики на ніжках. 269. Надзвичайно гарний такий набір. Можна навіть на подаруночок зробити комусь. Так, ціна такого набору — це підставки під гаряче для чая, для чашок точніше. Хто що п'є, той <laughs> 169 гривень. Ще й знижка буде. Ще й знижка буде 50%. На чашках також не будемо зараз зупинятися. Дуже багато різних чашок зараз в Сінсеї. Ось така чашка з подвійними стінками 169 гривень. Є в сріблі і є, дивіться, така самісінька в золоті. 169. Це також новинка. Чашка з грибочками, такої не було. 149 гривень. Ця акція діє до 18.09. Ось така чашка буде за 60 гривень. Дуже хороша акція. Я бачу навіть, дивіться, є набори з розпродажі 269 гривень 4 штуки. 270 за 135 гривень буде вам цілий набір. Крута штука. Тобто крута акція. Так, це все я вам показував у минулих відео. Ці келихи, вони по 169 гривень за 2 штуки. Так, привезли нові чайники. Такий чайник в ціні 389 гривень. Є ось такі з бамбуковою кришкою по 349. А ось цей мені дуже сподобався. Також, бачите, можна купити отам, що я показував вам, таку баночку для цукру. А такий чайник у нас по 389 гривень. Ну і, звичайно, багато нового декору. Дивіться, тарілки у вигляді жолудя. Така, можна сказати, десертна тарілочка, хай буде 219 гривень. І привезли нові гарбузики. Але я хочу... Так, 119 гривень. Трішки більші би були за розміром, було би круто. Так, ну такі штучки, я гадаю, що ви кожного року бачите у мене за спиною на поличці. Дивіться, зараз ось така 219 гривень. До речі, я вже змінив свій інтер'єр на осінній. Банка для сипучих 189. І оця гарна, теж мені подобається. 119 гривень.
219 гривень така ваза і нові чашки. Те, що я не наголошую, наприклад, ось на оце, то я це все показував минулого разу у відео. А 79 гривень, дійсно 79 гривень осіння чашка. Так, минулого разу ось ці були, а цього разу привезли ось такі 169 гривень. А це можна сюди поставити LED-свічку і буде світити як свічник. Теж гарний. І нова підставка на стіл. Вона 269 гривень, порцелянова. Чашки з гарбузами 169 гривень. Можна придбати, дивіться, підставки під гаряче вже в осінньому кольорі. Тут йде дві штуки, осінній дизайн. 149 гривень за дві штуки. Свічники, листочки за ціною 149 гривень. Блюдо. От я не знаю, оці блюда, от що тут, от для чого вони? Що тут можна на стіл? Якусь закуску? Сюди оливки, сюди сир чи як? Напишіть мені, бо я щось трішки, ну, не соображаю. 339. Що на стіл класти в цих тарілочках? Ще одні також 79 гривень осінні чашки.
Я, короче, не
Ще одні, дивіться, тарілки у вигляді грибочка. Ціна 169 гривень. Це також якісь... А, це навіть чашки, дивіться, це чашки. Я думаю, це якісь свічники. Чашки з кришкою у вигляді грибочка за ціною 189 гривень. І ось такі, ну тут, знаєте, можна тримати оцю ложку, де ви перемішуєте щось на сковорідці. 149 гривень, щоб не захляпала кухню. Класти сюди підставка така. А це я показував в попередніх відео. Це все було, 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 було. Це також я показував у попередніх відео, здається. Чи це в мене така є, висить на цьому. А, стоїть на поличці. Оця машинка дерев'яна, це новинка, декор осінній. Ціна, скільки, не бачу, 119. Осінні гноми 269 гривень. Бачите, тепер є не тільки зимові гноми скандинавські, а є вже і осінні.
Осінній принт, чашечки 119 гривень. Це також новинка. Рамки по 149 гривень. Ще одні гарбузики. Так, ціна такого гарбузика 219 гривень. І є ще ось такі. Ціна такого гарбузика 169. Дивіться, я думав, це один 459 гривень, а це дві штуки 459 гривень. Вони разом. <laughs> Я думаю, що ж я не можу ні той, ні той роз'єднати. 459 гривень. Хлопчик і дівчинка. Але мені вони більш нагадують такі більш вже до Різдва, в такому, бачите, одязі. Але це осінні гноми. Ще одна новинка: банки для сипучих із бамбуковою кришкою дерев'яною 289. Менажниця на два відсіки 189 гривень. Дивіться, чашки. Я думав, що вони металеві, але це також кераміка, зроблені як металеві, зроблено під керамічні. Ціна 149 гривень. Оці також мені подобаються, не знаю, взяти, не взяти, на стіл поставити 119 гривень. Так, ну і за свічки також дуже багато свічок в магазині Сінсей, різноманітних, і великих, і маленьких. Так, ще одна новинка. Ось такі, також менажниця, да, хай буде менажниця, на три відділення за ціною 459 гривень. До речі, дуже гарна на якусь нарізочку. Ще один кавун, це, здається, я показував на початку, да? 389 гривень. І також дуже-дуже багато різноманітних чашок. Тут я знайшов ще більше чашок цікавих, і оця мені запала в очі. Осінній принт, 119 гривень, дуже легенька, дуже легенька. Кленовий листочок, замша така, мабуть, для декору. Ціна листочка 79 гривень. Нові гноми <laughs> з капелюхами такими прикольними, 149 гривень. Оце мені сподобалося. Класні. А це хто? Їжаки? Чи хто? Хто ви такі? Скажіть мені, хто ви такі? 189 гривень. <laughs> 169 гривень. А тут же дивіться, як гарно підібрали все в такий оливковий колір. Подушки на кухню, на стілець, вони по 219 гривень. Чашки також цікаві, аристократичні такі. Ціна чашечки такої 169.
Зелені пледи я також минулого разу показував. Оце новинка. Мабуть, оці дерев'яні штучки привезли нещодавно. Ціна 119 гривень. Нові чашки дуже гарні. Теж дуже мені вони сподобались. Не знаю, 169 гривень. От все хочеться. Все хочеться, але зараз ще трошки і все повиставляють. Зимове вже до Нового року. Як скоро пролетів час, навіть не віриться. Навіть не віриться, що так скоренько пролетів час. Також свічки і в вигляді гарбузів. Також багато рамочок з гарбузами 149 гривень, ось такі цікаві. Можна придбати ось такі гілочки, це також новинка, 119 гривень. А ось ці були минулого разу, вони також по 119 гривень. І ось такі ще з'явилися гілочки. Одна гілочка, зараз скажу вам ціну, 149 гривень. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже скоро у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!